Добрий день, і ми з України. Доброго дня, мої дорогенькі. Мої дорогенькі, я вас всіх вітаю. Оце зараз підійде до мене моя знайома за насінням. Я купувала насіння, ось бачите, зараз вам покажу. І купила ж її. То це вона зараз підійде, то моя дочулечка, ну не хоче вона не зніматися, не пекти, нічого. Я кажу, я тебе хоч буду вже так, хоч руки твої знімати, та що ти там робиш. Ні, вона каже, ні, я зніматися не хочу категорично. Тому все, що ти, каже, хочеш, печи сама. Якщо ти будеш знімати, то, каже, не хочу. Вона, ну, як вам сказати, вона мене підтримує, але сказала, що зніматися сама не хочу, тому що не хочу читати потім різні дурниці. Але ж оце ж я її попросила, то вона швиденько спекла отакий яблучний пиріг. То я кажу, я хоч трішки його зніму. Такий смачнений, дівчатки, дуже швидкий і дуже смачний. Бачите, скільки тут яблук. Тут це вже яблучко відпало. Тіста тут зовсім-зовсім мало, зовсім. А яблучок дуже багато. Це такий, ну, ми його, я вам скажу, ми його любимо. Нам оце за два рази ми його уплітаємо. І вона його зробила такий, щоб він був, якщо брати формочку меншу, то він виходить вищий. І якщо брати формочку таку більшу, то він виходить такий. Ну, я вам скажу, що він дуже-дуже смачний. Тут, ну, я в неї вже запитувалася, 600 грам яблук уже отаких порізаних. Шкіркою з усім порізаних, просто 600 грам. 70 грам <clears throat> муки, 50 грам цукру, 20 грам вершкового масла розтопленого і 2 яйця, здається. А муки, мені здається, 70 грам. Ну, в общем, це все разом яйця з цукром збивається, потім масло, а, молоко ще 100 грам молока, да. І 100 грам молока. Збивається, ну, розумієте, вона ж його, ну, по-перше, мене не було і ходила до магазину по хліб, коли вона, звичайно, його робила. Але ж я ж кажу, категорично не хоче зніматися. Але я вам скажу, він дуже-дуже смачний, дуже насичений. Його можна робити з різними фруктами, з різними, але щоб було фруктів багато. Ну, звичайно, яблуки у нас свої. Сина в цьому році, в прошлому році було дуже багато. То я вам скажу, це таке, я ж кажу, значить, 100 грам муки, 50 цукру, 2 яйця, 70 грам Молока і 20 грам розтопленого масла і 1 чайна ложечка розпушувача. І оце все вместе закаламбасівається. Все, ну, спочатку цукор з яйцями, а потім все вместе перемішується. От, і туди заливаються, заходять яблучки, і все вместе перемішується разом і просто на дечко. Дівчулі, дівчулі. Просто тут тіста дуже мало. А, і ще вона додавала цедру одного лимона і одного апельсину. Я вам скажу, це смакотінь. Бачите, стільки яблука сочні, що навіть пудра розтаяла зверху. Бачите, ну я вам скажу, це смакотінь. Це воно не солодке, воно не солодке. Ну, таке, воно нормально солодке, але щоб таке дуже приторне, солодке, то ні, в міру. Це для дорослих навіть людей і дітей, тому що дуже багато яблук. Яблука припечені, тому іноді нам шкодять такі яблука. Не запечені, розумієте? Але яблука треба вживати, вони дуже корисні. І оце такий рецепт, дівчулі, коли багато яблук, це очень і очень хорошо. Тіста мало, <laughs> а яблук дуже багато, воно дуже смакує. Зараз мама прийде, будемо пити чайок. Ну, що в мене такі цукерочки ось. Я їх купувала, такі Нестлік, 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 да? Дівчулі, що я ще достала? Оце в мене є такий ризький бальзам до чаю. Ну, звичайно, я його достала. Я вам скажу, я навіть це не знаю, хочу так з чаєм, якусь чайну ложечку, може, добавлю в чай. Не знаю, у мене алергія після хвороби. Я не можу навіть, я роблю собі таку настоянку із прополюса і на спирту, прополюс на спирту, розумієте? І я навіть зараз це не можу. У мене від любого спирту, від вина, від всього, у мене дуже велика алергія. Дуже і дуже, <laughs> розумієте? А так як у мене вже був така алергія, отёк Квінке називається, що коли ж так, знаєте, людина може і загинути. Та від любої алергії іноді буває так, що то я і боюся навіть уживати. Але оце достала, запропоную до чаю, навіть і не знаю. Може, чи трішки-трішки собі добавлю. Ризький бальзам. Це мені подарував мені син. Ну, він знає, що я люблю різні такі настоянки. Я взагалі не любитель. От. Вино я взагалі не п'ю, тільки або дуже добре вино, а воно ж, якщо воно вино і воно гарної якості, то воно дороге, звичайно, десь більше тисячі гривень бутилка, якщо. А інших вин я не п'ю і нікому не раджу, тому що вина у нас гарного немає. Ну, а такі сильні алкогольні, то я і не п'ю.
А оце таке іноді полюбляю. Ну, дівчулечки, отака красотень. Думаю, зніму хоч, ну, красотень і смакотень. Бистро, швидко, все бистренько, все взбили, яблучка засипали, півгодинки в духовці. Ну, в залежності, в кого яка духовка, можна 20 хвилин, але у нас така півгодини і смакотень. І зараз ми будемо пити чай. Яблук дуже багато. А прийде вона до мене за такими ось синенькими, я купувала. Я вам скажу, до речі, оці дуже гарні сіміна. А чиї ж вони? Чиї ж вони? Очки ж не одягла, бачите? Отаке дуже гарне насіння, тому що я його в прошлому році. А, сіміна України. До речі, я ніколи не беру сіміна України. Ну, не дуже я їх люблю, тому що якість мені не подобається. Так? Але оці я брала синенькі в прошлому році, і сіяла, і садила, то вони дуже гарні. Ну, а купила я ще отакі, я теж їх беру. Дуже, дуже мені подобається, дуже гарні, якість хороша, і вони такі, це ранні, це всі ранні. От, і оце взяла отакі, якесь фіолетове диво, і отакий алмаз. Ну, алмаз я теж вже сіяла, дуже гарні, мені подобається. Алмаз, а це ж хто у нас виробник? Не знаю. То я вам скажу, що алмаз мені теж подобається. Теж супер ранні, і це ранні, і оце ранні. І я вам скажу, що я їх вже буду на розсаду висівати. А потім буду в стаканчики розсаджувати. Ну, так, принаймні, хочу зробити. Тому, якщо хтось буде цікавитися і купляти баклажани, оце вже я знаю, що гарні, вони врожайні. Якщо хтось там пошукає у мене відео за прошлий рік, я їх садила, то це цілі дерева. І вони дуже-дуже врожайні. Оце оці і оце оці. Їх дуже багато, вони врожайні, вони гарно, як вам сказати, вони дуже гарно в'яжуться, цвітуть і в'яжуться дуже гарно. Ці я ще не брала, але теж вона сказала, дуже гарні. Тому що вже прийде моя знайома. Тому, якщо хтось буде цікавитися, раджу такі сорти купувати наші. Я колись завжди купувала голландські, але я вам скажу, що це теж дуже-дуже цікаві. Тому отакий пиріг, отака я красотень, дівчулечки, бачили, яка красотень? <laughs> Яка красотень? Смакотень і красотень. І тут яблучко вже просто відпало. І я вам скажу, що яблук багато, тіста мало, яблука припечені, тому вони корисні для нас, дорослих людей, та й для всіх, і дітей, тому що яблука потрібно їсти. Отакі мої дорогенькі Отакий пиріг, яблучний пиріг, він так називається, швидкий яблучний пиріг. Дуже просто, ну, не знаю. Не хоче моя дочулька зніматися зовсім, навіть не хоче показувати, як вона, тому що вона пече гарні торти і взагалі і тістечка, і все. От, але ж категорично не хоче. А це такий швидкий, дуже швидкий і поживний, і з яблуками, і дуже смачний. Тому буде змога, я напишу рецепт внизу під відео. Якщо буде змога, приготуйте. Швидкий, смачний, поживний. І яблучок дуже тут багато, тому я ж кажу, він дуже-дуже корисний. Тому що припечені яблучка, мама моя покійна, ми її запікали, вона, можна сказати, щодня їла печені яблучка, а їй було 88 років, як вона померла. Печені вона їла, тільки ми їх запікали так у духовці, і вона їх отак їла. Тому і яблуки взагалі вона їла. В неї яблуки були завжди. Кожного року, і кожного дня, і кожного місяця. Тому 80 років, 88 бабулька моя таки прожила. Тому, дорогенькі, бажаю вам усім здоров'ячка. Якщо будете купувати насіння, оце вам рекомендую, тому що вже користувалася, хоч і наше насіння, але гарні. От. Печіть якісь іноді, як щось смачненьке до чаю. Хай до вас приходять друзі на такі цукерочки, на такий бальзамчик. Здоров'ячка вам усім, добра. Дякую, що заходите на канал, щось дивитесь, підписуєтесь. Всім вам добра, нашим хлопцям перемоги. І хай буде все Україна!